Світ знову говорить про мир. Політики сідають за столи переговорів, говорять про компроміси, зброю, кордони. Хтось усміхається перед камерами, хтось стискає кулаки під столом. Трамп, Путін, Зеленський, кожен зі своїм обличчям, своїм страхом і своїм розрахунком. Але питання просте: чи може бути мир без Бога? Бо ми вже це бачили, як світ будував храми без вівтарів, як люди говорили про любов без совісті, і як ті, хто присягав на Євангелії, потім продавали душу за владу і нафту. Вони думають, що вирішують долю світу, але насправді це Бог вирішує долю кожного з них. І коли він мовчить, це не значить, що його немає. Це значить, він чекає, чи згадає хоч хтось із цих великих про молитву. Коли дитина хреститься в укритті, коли мати молиться над пораненим сином, це не політика, це віра, що тримає цю землю. І саме вона сильніша за будь-які ракети, санкції і угоди. Мир не народжується на переговорах, він народжується, коли людина стає на коліна. Бо без покаяння немає миру, без правди немає перемоги, а без Бога немає майбутнього. І сьогодні, коли світ знову ділить добро і зло на користь рейтингів, ми повинні запитати себе, а де Христос у всій цій боротьбі? Він не в телевізорі, не в кабінетах, не на самітах і форумах. Він стоїть поруч із тим, хто плаче, і з тим, хто вибирає не помсту, а милосердя. Бог не з тими, хто роздає обіцянки, Він із тими, хто платить кров'ю за правду. І якщо народ забуде про молитву, його не врятує жоден союз, жоден президент, жодна дипломатія, бо всі ці столи переговорів – лишень сцена великого випробування. Чи залишилась у серці людини віра?